Задача на дві дії.
На фермі вирощують овочі. Овочевий сад займає 4 ряди, і в кожному ряді росте по 5 грядок моркви. На кожній грядці росте 8 кущів моркви. Скільки всього кущів моркви росте на фермі? 4 ряди по 5 грядок, в кожній грядці по 8 кущів. Всього кущів невідомо. В першій дії ми знаємо, скільки всього грядок моркви на фермі. 4 помножити на 5 дорівнює 20. Друга дія. Скільки всього кущів моркви на фермі? Ми дізналися, що всього грядок 20, а в кожній грядці по 8 кущів. 20 помножити на 8 дорівнює 160. Всього на фермі 160 кущів моркви.